Привіт, друзі! Ну що ж, нарешті я заставила себе і наважилася вже нарешті зшити ту річ, яку дуже давно хотіла зшити, але ніяк не могла до неї приступити і постійно знаходила якусь купу відмовок. І справа в тому, що це у нас буде комплект на основі бюстгальтер холтер-бра, який шиється з деякими нюансами, і мені не дуже хотілося, якось так з ними заморочуватися. Але спробувати зшити холтер-бра я мала обов'язково, бо це невід'ємна, дуже красива білизна, особливо під відкриті декольте. Є вони теж у безлічах варіантів, і це просто мега класно виглядає, в принципі, в усьому образі. І я всім би б його рекомендувала, особливо влітку, бо влітку це просто шикарний вигляд саме у цьому бюстику. Ну, як бачите, процес пошиття такий собі, якби нічого не зрозуміло. Я нарешті все ж таки вирішила, що треба шити, і все, що до цього не знала, стало відомим саме в той момент, коли я почала це робити, як завжди. А тут ви вже бачите кінцевий результат. І воно справді дуже-дуже гарно. Сіточка тут неймовірно еластична, крута, м'якенька, прозора. Трусики, стрінги звичайні, але з розмодельованим трішечки боком, щоб він вписувався в загальну картину самого комплекту. Бюстик без виточок, бо достатньо еластична сітка, аж занадто, я б сказала, і він виглядає супер. Ось погляньте, як це на манекені.